Слово Боже каже, жінки, да, чоловіки, не залишайтесь один без одного. Павло каже, не віддаляйтесь один від одного. Будьте, не давайте дияволу спокуси, можливості спокушати вас. Щоб диявол не спокушав вас вашим нестриманням, кожна має чоловіка і кожен. Ну, якщо вона півроку живе десь за кордоном, а він сам там, от поясни мені, як він має там жити. Просто. Він чоловік, який жив з тобою там 5 років, а тепер він просто на сухарях, грубо говоря. Сім'я має бути нерозділена. Бог каже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Ну коли, окей, ми скажемо, ну війна, ти окей, але дивися, зараз в Україні можна жити?
Ну от зараз, так.
Можна жити. Ти боїшся жити в Харкові? А й ніхто не каже в Харків, ну можна жити в Тернополі. Туди ще поки що нічого не прилетіло, розумієш? Там, чи в Закарпатті взагалі. Там приїжджаєш, там взагалі просто. Ти можеш жити, не знаю, там в Кракові і там раз в місяць приїжджати на побачення до чого.